Все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. Трічки, що у вас? А у вас король пентаклів, а у вас день пов'язаний з матеріальним, день пов'язаний з фінансами. Можливо, якісь будете вирішувати фінансові питання в своєму житті. Також король пентаклів – це така, знаєте, енергія правильного використання не тільки матеріальних там ваших ресурсів, грошових, да, а також правильне використання ваших енергій, часу. Да? Тобто те, що для вас має велике значення, ви його використовуєте з раціональністю, скажімо так. Тому й день такий буде, що намітили, те й будете робити, не будете себе в різні сторони. Тобто стабільно справи йдуть і вирішуються так, як ви їх запланували. Давайте подивимося більш детально. Справ буде багато, але, бачите, по десятки жезлів, то справу, ну, навалите собі дуже багато якихось <laughs> непростих ситуацій. Але по королю, я ж кажу, по королю пентаклів ви з ними ну, будете справлятися. І, знаєте, якось трошечки вони будуть, ну, не підуть, да, якось треба вирішити, але вони якось в повній мірі не зможуть так швидко це вирішуватися. І король пентаклів, він теж раціональне використання. Тобто це не так от ось головне, як ото кажуть, качество важніше количества. Да? Тобто справ багато, але вони не йдуть такому бистро, бистро вирішувані, тому що ви до цього підходите дуже раціонально, правильно, з умом. Да? Да, ви маг, тобто ви зробите його так, як потрібно вам. Тобто те, що я вам і говорю, що цей день, можливо, справ буде багато, але ви виберете там основні, да, і зробите вже їх на совість. Отак буде у вас зроблено. Намітите багато, але зробите, можливо, не так багато, але качественно, скажімо так. Але день не без хаосу, без якогось там, як би сказати, суєти. Суєти. Також це по карті короля Пентаклі, це влада, це можливість керування. Знаєте, ви як стоїте в цих справах, що там у вас, да, в цей день будете, ви керуєте, ви розпоряджаєтеся, ви контролюєте і ви робите висновок, так скажемо так, да, поощряєте, так скажемо. Такий мій прогноз для третього варіанта. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Четвірочки, що тут у вас? Паж кубків.